Долучаємо зараз далі Івана Федорова, міського голову Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Іване, а розкажіть нам, будь ласочка, а що ж там сталося оце з боку Молочного лиману? Там щось, кажуть, вибухнуло чи голосно вибухнуло. Можете трошки більше деталей розказати?
В черговий раз вибухає, в черговий раз вибухає на узбережжі Молочного лиману, так як само вибухає часто на узбережжі на Азовському узбережжі. Поясню чому. Тому що ворог на території Азовського моря і на території Молочного лиману, на узбережжі Молочного лиману створив свої тренувальні бази. Сьогодні логістика ворога, вона виглядає наступним чином. Ворог перевантажує своє гарматне м'ясо, свої броньовані машини та склади з боєприпасами спочатку з тимчасово окупованого Криму або континентальної РФ, складує все це на узбережжі Азовського моря або Молочного лиману, і після цього вже перекидає на Запорізьку лінію фронту. Ми казали, що там вони також проводять і тренування, і збереження, і складування, можна сказати, всього свого. Тож сьогодні один з таких підрозділів чомусь вибухав, скоріш за все, вибухав через те, що ворог недостатньо контролює свої заходи безпеки, і тому це призводить до великої кількості жертв не лише на передовій на Запорізькій лінії фронту, а також і там, де ворог називає глибоким тилом, навіть над глибоким тилом, на узбережжі Молочного лиману.
А у них там ще ж була проблема з логістикою, додалася, коли у Мелітополі підірвали потяг окупантів, і сили спецоперацій це підтвердили. Вони вже якось відійшли від цієї стресової ситуації, і які там втрати були приблизно?
Так, 13 числа вранці біля Мелітополя було знищено один руховий склад ворожого потягу. Чому цей потяг є вкрай важливим для забезпечення логістики ворога? Можна сказати, що вони пробують щодня доставляти з тимчасово окупованого Криму саме залізницею як боєприпаси, так і тяжке озброєння, а також інколи і особовий склад. В зворотньому напрямку з тимчасово окупованої території Запорізької області вони вивозять зерно, а також вони вивозять руду з Васильівського району, з нашого залізорудного комбінату. Було знищено потяг, тож це точно на декілька діб зупинить їхню логістику в частині підвозу боєприпасів та тяжкого озброєння. Що це означає? Ми вже багато разів говорили про те, що у ворога є проблеми з логістикою саме на Запорізьку лінію фронту. Навіть ми наводили приклад, що ті їхні начебто солдати, які знаходяться на території Токмака та Молочанська, вони страждають від нехватки навіть харчів. Тож є проблеми з логістикою, а зупинення логістики ще на декілька діб через те, що потягом не можна підвести, точно ускладнить їх оборону на запорізькій лінії фронту. Тож ще вони повністю навіть не відійшли від цього.
Ого. А як вони реагують після таких от дій, після там знищення рухомого складу, після вибухів? Вони там, я не знаю, краще ховають, посилюють репресії. Зазвичай як це відбувається?
На жаль, вони реагують таким чином, що це відображається на наших цивільних мешканців, залишається в тимчасовій окупації. Звичайно ж, в першу чергу вони тиснуть на наших мешканців, звичайно ж, в першу чергу вони проводять додаткові фільтрації. Тому що ми розуміємо, що всі ці вибухи, бавовни, які стаються в тимчасово окупованих територіях, то це робота нашого спротиву, та, звичайно ж, кооперація з нашими збройними силами та спецслужбами. Тому, в першу чергу, після такого роду вибухів ворог починає проводити додаткову фільтрацію серед наших мешканців. Сьогодні це вже перетворилося на справжній терор, коли вони пресують наших мешканців, зупиняють їх посеред вулиці, перевіряють телефони і масово продовжують забирати наших мешканців в полон. Також ми бачимо, що сьогодні особливо це можемо вбачати на території тимчасово окупованого Токмака та Молочанського, тому що вони там надпосилюють фільтрацію і завезли додаткову кількість поліцейських, які просто, можна сказати, щодня заходять в будинки, заходять в квартири і перевіряють мешканців, продовжують фільтрацію мешканців. Також терор посилюється і тим, що вони змушують наших мешканців отримувати рашистські паспорти. Це ми вже звикли, коли вони це примусово роблять до нашого старшого покоління, тому що в них є ідентифікатор. Якщо немає рашистського паспорту, то ця людина точно чекає на повернення України. Але тепер вони взялися і за дітей, і для дітей це виглядає наступним чином. Ті діти, які не хочуть міняти свої свідоцтва про народження на рашистське, ворог обіцяє позбавити їх батьків батьківських прав, зробити цих дітей сиротами і віддати їх кудись на всиновлення. Це насправді звучить як абсурд, але у ворога величезна кількість абсурдних дій, тому він дійсно може це зробити.
А ви писали ще в Телеграмі про те, що був терор проти жінок в Мелітополі. Що зараз з цією ситуацією? Чи він припинився і куди їх вивозили потім, що з ними далі?
На жаль, <clears throat> точно не зупинився. На жаль, терор продовжується і жінок в тому числі. Ми знаємо, я не хочу робити сенсації з цього, але, на жаль, ми знаємо про те, що велика кількість жінок, які залишаються в тимчасовій окупації, піддаються тортурам. Ворог їх також ув'язнює, і про багато жінок, які залишилися в тимчасовій окупації, сьогодні їхня доля після полону нам невідома. Саме тому ми вчергове закликаємо всіх тих мешканців, хто залишається в тимчасовій окупації, виїжджати. Тому що точно ворог там буде і далі чинити геноцид, терор проти нашого цивільного населення, проти тих, хто залишився в тимчасовій окупації і, звичайно ж, чекає на українську владу.
А які зараз шляхи для евакуації з Мелітополя?
Сьогодні, щоб евакуювати з тимчасово окупованої території, є два основні шляхи. Перший – це через тимчасово окупований Крим, другий – це через Маріуполь, Новоазовськ і потім виїжджати. Частіше за все, наші мешканці обирають шлях для повернення в Україну. Це піший пункт перепуску на кордоні з Сумською областю в пункті пропуску Колотилівка. Але також наші мешканці вибирають і варіант виїзду через кордон з Європейським Союзом або виїзду з Грузії. Також тепер з'являється ускладнення, тому що ворог після отримання рашистського паспорту змушує отримувати і номери на автівки також російські, але ми знаємо про те, що європейські країни багато наразі забороняють в'їзд з території РФ автівок на російських номерних знаках. Тож це ще раз ускладнює евакуацію для наших мешканців. Але також я хочу наголосити, що багато мешканців, в кого залишились на тимчасово окупованій території літні батьки, родичі, близькі, які хотіли б повернутися для того, щоб привезти якусь гуманітарну допомогу або перевірити, як їх родичі себе почувають. Але ворог також ускладнив і повернення, можливість повернення на тимчасово окуповану територію. Сьогодні лише два пункти перепуску діють для громадян України для того, щоб заїхати на територію РФ. Це або через аеропорт Шереметьєво, і там пункт перепуску, або через пункт перепуску в Псковській області. Тож ворог робить все для того, щоб зробити вакуум і ізолювати мешканців тимчасово окупованої території, для того, щоб ворог чинив там свій терор.
Паспортизація, ви кажете, що вони і дітей змушують, і літніх людей. А стосовно примусової мобілізації, чи вона триває в Мелітополі, чи там вже просто нема фізично кого брати?
Ні, ми сказали би, що вона сьогодні триває. Сьогодні виглядає це наступним чином. Максимально загострилась ситуація після 10 вересня, після того, як вони провели свої фейкові вибори. Сьогодні вони масово намагаються робити переоблік населення на на тимчасово окупованій з метою виявити військовозобов'язаних. Також вони сьогодні намагаються робити і переоблік, і медичний огляд всіх військовозобов'язаних. Наприклад, тепер після отримання рашистського паспорту є обов'язковою умовою стати на військовий облік для фейкового рашистського військкомату. Також сьогодні масово вони змушують тих лікарів, хто залишився працювати в наших лікарнях, вони змушують їх приносити всі документи для того, щоб стати на військовий облік. Така ж сама ситуація і з освітянами, і тим паче комунальниками. Тож сьогодні всіх намагаються затягнути. Але наступним кроком ми ж розуміємо, що вони будуть максимально намагатися мобілізувати наших людей, і вони прикриваються під виглядом територіальної оборони, але наші мешканці не хочуть йти до жодного добровольчого об'єднання, яке утворив ворог на нашій території. Тож наші мешканці будуть продовжувати чинити спротив.
Чи багато понаєхавших оцих росіян в Мелітополі?
Дивіться, регулярна кількість населення в нашому місті – це 150 тисяч населення. На сьогодні на території міста Мелітополя місцевих мешканців залишилось приблизно половина, це 60-70 тисяч. Але приблизно стільки ж приїхало ворожих гастролерів, які працюють в прокуратурах, в судах, в державних органах. Через те, що наші мешканці продовжують чинити спротив та не хочуть співпрацювати з ворогом, тому ворог завозить своїх, і вони сьогодні займають квартири, займають будинки наших мешканців, виганяють наших мешканців з будинків та квартир, націоналізують майно наших мешканців, але масово приїжджають гастролери з Ерефії до нашого тимчасово окупованого Мелітополя.
Іване, про ситуацію в Токмаку розкажіть, якщо є більше інформації, чи продовжують звідти тікати, і чи така там сама ситуація, як і в Мелітополі в плані репресій і терору цивільного населення?
Я б сказав, що в Токмаку вона навіть сьогодні сильніша, тому що Токмак – це є, можна сказати, фронтове місто. Ми бачимо тенденцію останніх декількох тижнів про те, що ворог масово вивозить свої сім'ї, сім'ї колаборантів з тимчасово окупованого Токмаку. На минулому тижні приблизно половина місцевої адміністрації також евакуювалася та виїхала до міста Мелітополя, на жаль. І сьогодні вони там забазувалися і там чекають, коли вони будуть бігти далі. Також ми бачимо про те, що ворог своїм загранотрядам не дає можливість всім колаборантам та окупантам виїхати з тимчасово окупованої території Токмака, тому що їм також потрібно залишати та показувати видимість. Але також ми бачимо, що тенденція про нарощування репресій в Токмаку, Молочанську, усіх фронтових містах, вона знатно посилюється. І останнє, що хотілося б сказати, вони сьогодні вигадали новий спосіб знаходження на тимчасово окупованій території, а саме займаються підселенням до цивільних мешканців, таким чином прикриваються нашими мешканцями як живим щитом.
А ще наостанок про Енергодар. Яка там ситуація, якщо у вас є інформація?
На жаль, в Енергодарі так і продовжується наша найбільша та найнебезпечніша інфраструктурний об'єкт Запорізька атомна електростанція знаходитись під контролем ворогу, тому там ситуація залишається незмінно критична.
Дякую дуже вам, Іване, за цю розмову і за вашу діяльність. Іван Федоров був з нами, міський голова Мелітополя.